Привіт! Угода з США. Чому це добре? Поясню детально, щоб всі зрозуміли. Отже, друзі, є декілька аспектів. Ну, один, про який я вам говорив, а інші між рядками. Про той, який говорив, це так, це можливість, це шанс на те, що Сполучені Штати Америки будуть більш наполегливіше тиснути на Росію, здобудуть перемир'я і мир. Так, це реальна можливість. Так, це втрата надр, які фактично нам і так не належали, тому що коли говорять різного роду депутати, що це народу, це брехня, це влади, тому що розпоряджається цим влада відповідно до 13 статті Конституції, а всі надра, земля лише є об'єктом права власності, об'єктом, а розпоряджається всім наша влада. Але саме головне, друзі, між рядків, я думав, що всі це зрозуміють, але бачу, що жоден блогер навіть не розкрив цієї теми і вимушено розкриваю. Саме головне, друзі, в іншому. В тому, що ми фактично з вами живемо в диктатурі. Узурпована влада, і ми нічого не можемо зробити. Давайте будемо визнавати. Коли хтось пише і говорить, що от повернуться військові і скинуть цього Зеленського, Єрмака, і все буде добре. Ні, не буде. По-перше, дай Бог, що вони повернуться. По-друге, вони повернуться покалічені з поламаною психікою. Всі, хто був в армії, ті замуштровані. Я спілкуюся над своїми навіть рідними, близькими, друзями, ФОПами, які колись були волелюбні, воювали. Зараз вони ні, зараз вони, <laughs> вибачте, як загнані в стіло. Тому не буде нічого. Ми самі не можемо зробити. І фактом є та бусифікація, проти якої нічого не можемо зробити. Фактом є закриті кордони, фактом є повна диктатура. Ми самі не можемо збити цей олігархічно-клановий режим, який очолив Зеленський. Хочу провести паралелі. Знаєте, чому вдалося збити, зняти Януковича? Тому що проти нього повстали олігархи. І тільки завдяки цьому, разом з зовнішнім фактором, тоді американці підтримали це, вдалося збити Януковича. Зеленського ми не зможемо збити. Навіть вийшовши на Майдан, нас просто розстріляють ті самі військові, яким дадуть наказ. Ті самі сотні тисяч поліціянтів, СБУшників, професійних військових, які зараз заброньовані в рекрутингових центрах, а гонять нас з вами як скотину. Не випускають як скотину з загону. У нас нема шансів змінити влади. Але у нас він з'явився, коли США, верніше, коли Зеленський сам запропонував надра, а потім почав включати задню. Угода підписана, і зараз човен з щурами, які на владних важелях, почав серйозно хитатися. І це головна, головна перевага підписаної угоди. Тому що тепер почалася гризня. Зараз перший етап буде в Верховній Раді, коли будуть зганяти теж уже як скотину депутатів, які там не всі такі шльоцики, фотографи, та там є і реальні представники реальних олігархічних груп.
Почнеться там чубиться. А після того олігархи, які зараз ще не оговталися, не розуміють, що відбувається, вивчають ту угоду, до речі, ті частини, які ми з вами не бачимо і навряд чи побачимо, намагаються якось домовитись, з'ясувати, в тому числі смикаючи своїх закордонних друзів, партнерів і колег, буде другий етап, коли буде повстання олігархів. І вони будуть задавати питання, той самий Фіала, той самий Пінчук, той самий Ахметов, той самий Сорос, який зараз не в фаворі у Трампа, син Сороса. Я не кажу про інших младоолігархів, які тримали. Вони будуть задавати запитання: чекай, ми ж з тобою, ми ж тебе підтримували, ми ж тобі давали всі свої медійні ресурси і не тільки. А ти зараз нас кидаєш? І почнеться внутрівидова боротьба. Плюс американці, зайде американський інтерес, він теж не буде згоден з тими правилами, які тут усталені. Він буде боротися з сьогоднішніми кланово-олігархічними групами, які керують Україною. І оце для нас шанс, друзі. Це для нас ключовий шанс. Що американці згризуть, чи самі вони перегризуться. І у нас з'являється шанс. По-інакшому Зеленського не збити. Давайте фактично вам скажу. Ви бачите, про Стерненко вийшла стаття. Сексот. Сексот на службі СБУ. Таких більше 300 тисяч свого часу, коли КДБ пішло, і нам упала незалежність. Більше 300 тисяч в мене є свідчення реальної людини, колишнього, правда, КДБіста, який каже, 300 тисяч сексотів КДБ побігли в СБУ писати заяви на перехід туди на службу. Вони отримують копійки, їх кришують, вони можуть вбивати, грабувати, красти з донатів, купляти собі дорогі рейндж-ровери. Цих 300, а може вже й більше сексотів посеред нас в Україні, друзі. Вони всюди, вони в нашому русі, вони качають нас, розвалюють, натравлюють, брешуть в соціальних мережах, як от ті всякі Орлови, Ахаладзе і т.д. і т.п., які були свого часу імплементовані. Вони не зупиняються з різних сторінок фейкових, соколовських і не тільки роблять ролики. Це реалії. Тому в цій ситуації українці не зможуть збити сьогоднішній кланово-олігархічний режим. Я про Коломойського мовчу, якого заховали від США, та? Тобто таких прикладів валом. Тому це між рядками, друзі. Так, це я це не говорю американцям. Я не говорю це американцям, що та фактично так вони використовують нас, а ми, українці, ми зараз використовуємо їх. Що вони як таран мають зруйнувати оце все зараз зацементоване, забетоноване і химерно вибудоване. У нас нема іншого шансу, ніж зараз ця угода. А що стосується її положень, друзі, ну то це я ще раз кажу, це не так важливо. По-перше, нема тої угоди, яку не можна розірвати. По-перше, так? По-друге, нема нічого сталого в цьому світі.
Треба не забувати, що вибори в США теж приходять раз в 5 років. Міняється влада, міняються акценти, міняються полюси. Головне зараз скористатися цим шансом, який дав нам черговий Бог, і він нас любить. Тому що Зеленський вякнув про надра, Трамп вхопився, правильно, він бізнесмен, я його цілком розумію. І як людину, як бізнесмена, як представника Америки, дай Бог нам такого президента. І він зараз буде реалізовувати свій інтерес. Да, він буде забирати у олігархів, друзі, не у нас, нам нічого не належало. Ми всі платили, скільки нам виставляли. Тарифи, ну тарифи можуть підніматися, вони і так піднімаються. Вони і так регулярно зростають і вже нас не знають, де обідрати. Колонії теж не сталі. Колонії ж не все життя, коли говорять, угода безстрокова, довічна. А що колонії були довічні, вони теж припинили своє існування, вийшли з-під колоніального гніту. Ми маємо пройти і це. Але це, друзі, шанс з допомогою американців зруйнувати сьогоднішню сталу диктатуру, проти якої ми безсильні. Давайте будемо реально. Залякали, запроторили більше 10 тисяч політв'язнів. Зараз уже санкціями підміняють судову систему, і це ще початок. Тобто Зеленський розправляє крила і розправив би ще більше, але тут, бах, є американські інтереси. Він буде йти в розріз, розхитувати цю всю ситуацію. Сподіваюся, ви тепер зрозуміли. Тепер зрозуміли, що ця угода нам як манна небесна. Подарунок Господа, щоб зруйнувати оцю узурповану владу. І тому США, я думаю, чітко розуміли для себе план, вималювали, який мені довели в Вашингтоні, червень, який мені питають, це припинення вогню, а жовтень – вибори. А вони будуть, тому що зараз буде незадоволення всередині. Обділені олігархи, різного роду чинуші меншого рівня, які мають десь свій заводик, пароходик, десь свою земельку, десь забрали ліцензію, отримали, думали колись видобувати, а тепер почнуть віджимати. Віджимати американці. І оця внутрішня хвиля тих, хто спроможні, друзі, а вони спроможні, вони мають гроші, ресурси, медійні засоби. І вони будуть качати, і вони будуть самі збивати тепер Зеленського, щоб вийти на домовленості з США. Тому що зараз він же представляє всіх оцих олігархів. І коли Пінчук навіть поїде, буде щось говорити до своїх демократів, він каже: слухай, та від тебе там уже Зеленський поїхав. Чи Ахметов поїде, чи хтось. Ну, вже не то. Тому, друзі, будуть його зараз збивати свої ж, свої. Я переконаний, що Єрмак, Подоляк перші підуть його збивати і закладати. Всі зараз, ті, хто допомагав, Пінчук, який сидив в першому ряду, та? І всі медійні ресурси його підтримують, зараз всі будуть проти Зеленського. Перший етап – це голосування в Верховній Раді, де вони будуть нагибати і нагидати депутатів. Те, що Америка робить правильно для себе, ну і неправильно, несправедливо, ну так. У нас все життя несправедливе. У нас вся Україна несправедлива і весь світ несправедливий.
Так, вони роблять так, як вони вважають за потрібно. Наші покидьки приховують, домовляються про свою безпеку. Бо Зеленський теж розуміє, що йому прилетить зараз. Навіть від своїх, якщо він стане на бік американців. А ще не факт, що йому вдасться, тому що Трамп, коли не буде зібрано голоси в Верховній Раді, буде звинувачувати Зеленського, бо він знає, що по маячку з Офісу президента завжди давались голоси. І будуть знову таки шишки на мішки, тобто знову таки плюси. В усьому винен буде Зеленський. А він і так є в усьому винен. Тому що він зчинив сьогоднішній стан, він обіцяв одне, зробив діаметрально протилежне, він призвів до повномасштабної війни. І на ньому, я вважаю, величезна відповідальність, якщо не кров сотень тисяч убитих українців і українських дітей.